Всім привіт! З вами Vlad Shadow. Як ви можете помітити, назва мого каналу змінилась на Phantom. Ціль цього відео, яке є тестовим, підвести підсумки того, що було раніше, і сповістити про моє повернення. Відродження каналу продовжується. В цьому відео я хотів трохи детальніше розповісти про те, що буде в майбутньому. Наступне відео в планах про Skyrim. Моя відсутність склала 3 роки. Відео були з телефону, також на російській мові. Тепер відео будуть суто на українській мові, можливо, з субтитрами. Буду вдячний, якщо ви будете коментувати їх трохи частіше, ніж раніше. Тим, хто залишається слідкувати за моїм каналом, окрема вдячність. Також я хотів би розповісти трохи детальніше про свій канал тим, хто буде тільки ознайомлюватись з ним. Моє перше відео було загружене на мій канал у 2017 році. Потім я просто робив летсплеї по різним іграм, таким як Minecraft, модифікація на Stalker, Assassin's Creed. Інколи була пара відео по Far Cry і GTA San Andreas. Тепер я буду так само по різним іграм, але можливо я зупиняюсь на одній трохи детальніше. Що ж, наступне відео, як я вже сказав, буде по Skyrim. Але в коментарях ви можете... Я зроблю ще одне опитування, скоріш за все. І там я позначу ігри як варіанти, щоб можливо пройти їх. Буду вдячний, якщо ви внесете свій голос. Що ж, на цьому поки все. До наступних зустрічей!